Сини з яблука. Жили якось бідний чоловік з дружиною, самі удвох. Бо йшли й минали роки, а вони дарма чекали дітей. Якось уранці чоловік пішов до саду, де росли фрукти, і знайшов там під деревом три гарні яблука і показав їх дружині. «Глянь, жінко, які три чудові яблука! Я знайшов їх на землі». Зраділа жінка. «Дай но сюди!» Взяла ніж, розрізала перше, а з нього вискочив прекрасний хлопець. Розрізала друге, з нього теж вийшов хлопець. Потім третє, з нього теж хлопець. Ну, вже Бог дав навіть забагато, вистачило б і двох, сказав чоловік. Та хай вже буде, як буде, якось їх виростимо. Минали дні, роки. Підростали хлопці. Вже мали по 18-19 років, коли найстарший сказав: «Знаєте що, милий батьку, мила матінко, я піду на світ подивитися. Бачу, що ми бідні, й досі було важко нас ростити, тож я піду. Якщо за рік не повернуся, то не чекайте, то вже я пропав». Гаразд, сину, пошукай щастя. Хай тобі Бог допомагає. Спекла йому мати коржиків, поклала у торбину, він і вирушив. Ішов, ішов, брів, один день, 2 дні, 3 дні все йшов. Четвертого дня завиднілася гора. Він побачив, що на скелі сидить якийсь немолодий чоловік. «Доброго дня, дядечку!» «Хай тобі Бог допомагає, любий синочку. Куди прямуєш цим неходженим шляхом?» «Іду шукати щастя». «Ну, тоді, сину, ти йдеш правильно, бо це шлях щастя. Якщо слухатимеш мене, то станеш щасливою і багатою людиною.
Я 3 дні не мав рісочки у роті. Якщо маєш щось, то дай мені. Охоче, любий дядечку, беріть половину коржиків, їжте на здоров'я, а друга половина хай мені буде. Старий подякував за коржики. Ти дуже хороший, мій хлопчику, і будеш щасливий, як мене послухаєш. Іди цим шляхом прямо. Дійдеш до одного потічка. Він дуже стрімкий. Ти перейдеш через нього, не треба нічого боятися. Твої ноги не зануряться у воду. Лише одного треба дуже берегтися. Посеред потічка ростуть прекрасні квіти, жовті, білі, лілії. Ти не рви ані стеблини, бо як зірвеш хоч одну, зразу станеш золотою рибкою. Подякував хлопець за гарну пораду і рушив далі. Ішов, брів, дійшов до потічка, побачив воду. Ух, почув на спині мурашки. Вода там бігла дуже швидко. Якщо зануритися, одразу затягне на дно. Та згадав, як навчав його старий. Може, й не буде ніякої біди. Вступив у річку, та ноги не пішли під воду. Він нітрохи не занурився. Брів через річку, дійшов до середини. Йому кивали голівками ці чудові квіти, жовті, білі, водяні лілії. Гей, і гарно виглядатимуть у нього на капелюсі. Дуже йому закортіло їх мати. Будь-що буде, він зірве одну. Зірвав він одну чудову лілію і в цю ж хвилину став золотою рибкою. Щез у воді. Сумно поплив вниз. Минали дні, місяці. Пройшов рік, про хлопця нічого не чути. Ну, не прийшов наш синок, пропав він. Сказав тоді середній хлопець з яблука: якщо мій брат не прийшов, я сам вирушу в дорогу. Я теж пошукаю щастя. Та я буду мудрішим. Він рушив тим самим шляхом, що й його брат. Йшов та йшов.
Четвертого дня добрів до кам'яної скелі, побачив старого, привітав його. «Доброго дня, дядечку!» «Бог у поміч, синку. Куди прямуєш?» «Іду у світ шукати щастя. Ми бідні, а батьки мої старі. Якби я міг заробити трохи грошей, було б з чого допомогти їм». «Гаразд, сину, ти правильно йдеш. Слухай мене і будеш щасливим». «Охоче, дядечку», – сказав хлопець. З цим сів перекусити, вийняв коржики і половину віддав старому. «Беріть, дядечку, поїжте трохи». «Дякую, бо сьогодні я ще жодного шматочка не мав у роті». Під час їжі почав повчати. «Вирушиш, сину, йтимеш, йтимеш цим шляхом прямо. Дійдеш до швидкого потічка, перейдеш його. Та бережися, не чини так, як це зробив той, хто йшов раніше. Я наказав йому не рвати квітів, а він таки зірвав і перетворився на золоту рибку. Коли перейдеш через річку, вийдеш на гарне поле. Там ростуть яблуні, інші фруктові дерева, а ще чудові квіти. Та не рви жодної стеблини, бо одразу станеш зеленою ящіркою. Не робитиму цього, дядечку. А коли минеш цей прекрасний край, дійдеш до великої рівнини. Там побачиш замок. Це чарівний замок. Немає в ньому ні вікна, ні дверей. Та ти зможеш увійти. Стіл вже буде накритий і буде написано, що до чого пасує. Пішов хлопець, перейшов через річку, дійшов до зеленого поля. Дивиться на квіти і думає, що, либонь, неправду казав старий. Якби пасував до мого капелюха один з цих польових тюльпанів. Тож схилився, зірвав один і в ту ж мить перетворився на зелену ящірку. Минали дні, місяці, минув рік. От і другий син не повернувся додому. Батьки сумували. Ну, цей теж пропав. Не стало двох синів, було троє, а лишився лише один.
Почув це молодший. Ну, якщо вони щезли, то я їх знайду. Піду і я шукати щастя. Захвилювалися старі, та й як не хвилюватися? Казали хлопцеві, щоб не йшов, вже якось житимуть утрьох. Та що йому казати? Мусила мати знову пекти коржики та класти у торбину. І хлопець вирушив тим самим шляхом, що й брати. На третій і четвертий день дійшов до кам'яної скелі, зустрівся зі старим. Доброго дня, дядечку! Бог тобі в поміч, синку. Куди прямуєш? Іду шукати щастя. Старі вже мої батьки, хотів би заробити трохи грошей, допомогти їм на старості. Дуже добре, мовив старий. Ти йдеш правильно. Лише слухайся мене, не так, як ті двоє хлопців, що були перед тобою. Вони не слухали моїх слів, і один став золотою рибкою, а другий ящіркою. Та я тобі дам ще важче завдання. Тут трохи хлібних кришок. Увечері, коли вирушиш, то підкинеш їх, і вони стануть золотою зіркою. Ця зірка поведе тебе до щастя. Та лише коли даси слово. Я даю слово, дядечку. Дивись, бо пошкодуєш. Прийшов вечір, вони попрощалися. Хлопець підкинув кришки, що йому дав старий, і ті вмить перетворилися на золоту зірку. Він пішов за нею. Дійшовши до річки, він сміливо перейшов її, побачив квіти, та не зірвав жодної. На зеленому полі теж побачив багато чудових квітів, фруктів, та не збирав їх. Лише йшов услід за зіркою. Дійшов до великої рівнини. Зірка зупинилася над красивим замком. Та ніде ні вікна, ні дверей. Як він туди увійде? Зірка спустилася і спинилася біля кнопки. Натиснув хлопець на кнопку. Двері відчинилися.
Аж рота відкрив від здивування, скільки тут усього було. Столи всі були заставлені наїдками і напоями. Він підійшов до першого столу, взяв папірця і прочитав. Хто нап'ється цієї чарівної крові, ніколи в житті не знатиме спраги. Підійшов до другого столу і прочитав. Хто цією рідиною намастить очі, бачитиме на 100 метрів під землею. Підійшов до третього столу, там було написано: хто скуштує цієї чарівної каші, ніколи в житті не відчуватиме голоду. Підступив до четвертого столу. Хто цю шаблю прив'яже збоку, матиме силу 100 чоловік. Хлопець зробив усе, що було написано. Ну, а тепер я ляжу трохи спочити після всіх трудів, подумав він, і заснув в одному з кутків. Та збудився на якийсь шум-гам. Вибіг із замку і дивиться, а вгорі летить якийсь замок. На балконі замку міцними ланцюгами прикута дівчина. Пошкодував, що не може туди піднятися і врятувати дівчину. Ішов сумний, ішов, поки не добрів до чарівної країни. На придорожньому дереві побачив півня. Той сумно кукурікав. «Гей ти, бідолашний півню, – сказав йому, – мабуть, велику маєш біду, якщо заводиш такої сумної. Як же мені не горювати, якщо я кохав дочку чарівного короля, а він не віддав її за мене, та ще й прокляв, щоб я став півнем. Та ти міг би мені допомогти. Я допоможу, як зможу. Слухай сюди. Підеш на ту високу гору. На горі росте 12 дерев. Розкладеш з них вогнище, хай горять. Коли згорять, трохи попелу покладеш до своєї торбинки. Візьмеш його з собою до палацу чарівного короля. Там 12 тигрів охороняють озеро, з якого тобі треба набрати води у пляшку. Нею ти поллєш мене, і я знову стану людиною.
Хлопець вислухав півня і зробив усе, як той сказав. Опівночі він дістався королівського двору, знайшов озеро, та цієї миті на нього накинулися тигри-охоронці. 9 він зніс голови, та 3 не зміг. Вони його схопили, зв'язали, кинули до темниці. Тут ти помреш від голоду та спраги. Минали дні, тиждень, 2 тижні. Відчинили тигри двері, а він ще живий. І на руках немає ланцюгів. Як це ти без ланцюгів? Спитали в нього. Це для мене не ланцюги. Зірвав їх із себе, ніби якісь нитки. Ну, тоді ми тебе спалимо на вогнищі. Паліть своїх родичів. З цим він кинув попелом їм межи очі, вихопив шаблю в одного тигра-охоронця і за хвилину розправився з усіма трьома. Далі спустився до озера і наповнив флягу водою. Потому рушив назад. Півень все ще сидів на дереві. Мовив: дуже довго ти ходив. Певно, що довго, бо сидів у темниці, та все зробив, як ти сказав. По цьому півень злетів з дерева, хлопець полив його водою, і в ту саму мить він набрав людської подоби. Ну, слава Богу, сказав він, я знову такий, яким був. Та тепер я тебе попрошу. Бачу, ти все можеш. Допоможи визволити мою наречену, королівну. Батько заточив її у скляній горі і пустив гору в море. Та я, як чарівник, можу взяти тебе на спину і перелетіти з тобою через море. Як побачиш під водою скляну гору, скажи мені. Ми спустимося на берег, а решта вже моя справа. Так і сталося. Він сів на спину чарівникові і полетів з ним на море. Трохи пролетіли, як хлопець каже: «Стій! Я бачу під водою скляну гору, в якій ув'язнена твоя наречена. Та яка красуня!» «Ще пак!» – відповів той. Тож вони спустилися на берег. Чарівник одразу ж схилився до води, почав щось гукати, і в ту ж мить там з'явилися риби-кити.
Чого хочеш, любий господарю? Спитали вони. Прошу лише, щоб ви підняли скляну гору на поверхню моря, сюди, до берега. Не минуло й півгодини, як скляна гора виринула з моря аж біля берега. Зараз витягнемо, не бійся, сказав хлопець. Хапайся за цей край, а я візьмуся за інший. Дужим був хлопець, бо мав силу тисячі чоловік. Витягли вони скляну гору на берег, розбили. Вийшла з неї прекрасна королівна. Кохання мого серця, я знову зустрівся з тобою. Ти знову набрав людської подоби. Одразу подалися до священника, щоб той повінчав їх. 3 дні, 3 ночі тривало весілля. Пили, їли, лише хлопець не їв, бо не був голодним. Його серце огорнув сум, що нема в нього нікого, в кому б знайшов би він втіху. Встав і хотів іти. Тут чарівник йому й каже: «Ось тобі дудочка. Коли будеш у небезпеці або потребуватимеш моєї допомоги, подуй у дудочку, і я з'явлюся». Подякував хлопець за дудочку, вони попрощалися, і він рушив у дорогу. Ішов, ішов, раптом чує якийсь шум. Та побачив, летить летючий замок. На балконі дівчина, як і раніше, прикута ланцюгами. Схопив він торбину, вийняв дудочку, подув. Цієї ж миті з'явився чарівник. Ну, чого ти хочеш? Нічого іншого, лише доправ мене до того замку. Сідай мені на спину. Підняв його він на балкон, лишив там. Хлопець підійшов до дівчини і спитав у неї: «Чому ти прикута?» Та відвернула голову. «Іди звідсіля, не хочу тебе бачити». Господарем того замку було жахливе чудовисько. Голова його була як стіл і така ж квадратна, очі ніби будильники. Дівчина на балконі подумала, що це каже чудовисько, тому не схотіла на нього й глянути. Та хлопець познімав усі ланцюги з її рук, тоді вона побачила, хто її звільнив. «Як ти сюди потрапив? Негайно йди звідси, бо якщо чудовисько дізнається, що ти тут, горе тобі буде». Де те чудовисько? Лежить у 12-й кімнаті.
Хлопець почав переходити з кімнати до кімнати. Коли дійшов до сьомої, то вже почув хропіння чудовиська. Як жахливо воно хропло! Десь тут вже буде. Знайшов його у 12-й кімнаті, штовхнув убік. Вставай, не спи. Чого тут хропеш? Виходь битися. Встало чудовисько, схопило залізну кулю, так кинуло об стіну, що вона наполовину увійшла. Взяв хлопець кулю і так кинув нею у стіну, що наскрізь пробив її. Побачило чудовисько, що той сильніший. Та що вдіяти, подумало про себе. Треба битися. Може, якось вдасться перемогти. Почали боротися. Чудовисько першим ударило хлопця, та так, що в нього зламалося ребро. Та він мав силу тисячі людей, тож так ударив чудовисько, що те розпласталося, наче млинець. Ну, сказав він, ти більше не встанеш. Схопив шаблю і порубав його на шматочки. Поскидав їх на землю, потому повернувся до дівчини. Тепер розповідай, як ти сюди потрапила? Я була найменшою дочкою у батька. Я королівна. Це чудовисько мене вкрало і принесло до летючого замку, щоб я була його дружиною. Сказала, що я буду прикутою ланцюгами, поки не згоджуся на це. Та я відповіла лише одне: я швидше помру з ланцюгами на руках. Ти врятував мене від загибелі. А чи станеш ти моєю дружиною? Твоєю? Так. Тепер питання лише в тому, як звідси вибратися. Бо замок і далі літав так високо, що не могли звідти скочити. Взяв хлопець дудочку, подув. Цієї ж миті там з'явився чарівник. Чого бажаєш? Хочу лише, щоб ти нас забрав звідси, аби ми відчули землю під ногами. Більше прохань немає? Ні. Сіли вони на спину чарівникові. Не минуло й кількох хвилин, як вже були на землі. Ішли вони, йшли і прийшли до міста королівни. Там всі з голови до п'ят були вбрані у чорний одяг. По кому жалоба у цьому місті?
Сказали, що жалоба триває відтоді, як чудовисько забрало королівну. Король наказав перебувати в траурі доти, поки її не відшукають. Та коли впізнали королівну, то настала велика радість. Разом увійшли до королівського палацу, як подружня пара. Батьку, якщо ти не гніватимешся, то познайомлю тебе зі своїм чоловіком. Ні за що в світі не гніватимуся, відповів король. Я радий, що бачу тебе живою і його також. Зараз же віддаю тобі королівство. Він буде королем, а ти королевою. Будьте щасливими і ощасливте мене також, як і всю нашу країну.